Всім привіт! Ви на каналі MotoStuff крапка ком крапка ю а, мене звати Денис, а сьогодні ми поговоримо про досить важливу тему, оскільки до нас часто звертаються військові, волонтери або навіть цивільні люди і запитують, в чому все ж таки різниця Mavic три, один з найпопулярніших дронів наразі, і комерційних дронів Mavic три Enterprise, моделі з тепловізором і без. Тому сідайте позручніше, сьогодні ми розкриємо всі відмінності і після цього відео ви точно будете розуміти, яка модель підходить саме вам. Ну що ж, починаємо! З самого початку відео ми побачимо відмінності візуальні самих дронів, потім ми подивимось про комплектацію, далі ми розповімо детальніше про відмінності саме технічні між моделями, і саме останнє в кінці відео ми покажемо наглядні тести відмінності цих моделей. Ну, як і казав, починаємо саме з візуальних відмінностей. Крайній зліва це Mavic три, найпопулярніший дрон на даний момент. Спочатку ми порівняємо з звичайною моделлю Enterprise, тобто без тепловізора. В Mavic три Enterprise у нас в верхній частині знаходиться роз'єм для підключення додаткових аксесуарів і два роз'єми для фіксації, власне, цих аксесуарів. Сама компанія в цій ітерації зробила два модулі, які ми можемо встановити. Перший – це досить потужний гучномовець, і ви можете або відтворювати відео, або аудіо, яке ви вже записали на пульт раніше, наприклад, якусь музику, мелодію тощо. Або ви можете, наприклад, надиктовувати інформацію в пульт, оскільки в пульті є вбудований мікрофон, і тим самим гучномовець буде передавати цю інформацію. Як я казав, він досить потужний і навіть на висоті близько ста метрів знизу людина, яка знаходиться, буде чути всю цю інформацію. І тут ви вже можете використовувати по-різному. Можете використовувати це в патрулюванні, тобто записати е, інформацію, що це якісь межі або кордони, які не можна перетинати. Можна, якщо в військових цілях, цілях імітувати звуки стрільби, тобто робити дезінформацію. Можна відправляти дрон з посиланням про здачу в полон і тим самим не ризикувати. Тобто кейс користування досить великий. Другий аксесуар, який компанія D J I виробляє, це ер те ка-модуль. Це модуль, який е, дає можливість дрону набагато краще позиціонувати себе в повітрі. Це потрібно для того, щоб використовувати ці дрони в картографії, як правило, або в аграрному напрямку, скажімо так. Оскільки стандартний джі пі ес-модуль самого дрону без ер те ка-модуля, він дає погрішність там до п'яти, а то навіть і більше метрів. А під час побудування таких детальних планировок це дуже великі показники. З ер те ка-модулем погрішність у нас складає там до десяти сантиметрів, тобто це дуже крутий результат. Також, оскільки тут відкритий код для програмування цих аксесуарів, сторонні виробники можуть робити безліч інших приладів. Самий популярний – це освітлення, тобто яке керується через дрон, тобто воно повторює, наприклад, рухи самої камери, і відповідно під час польоту вночі ви можете використовувати дрон як розвідник, навіть з урахуванням того, що у вас немає тепловізора. Також я бачу те, що я знаходив в інтернеті, це можна встановити мікрофон, який буде записувати звук. Знову ж таки, ну, під різні задачі це можна використовувати. Я думаю, що трішки пізніше ще з'являться парашути на нього, які будуть управлятися через цей роз'єм, або інші аксесуари. Наступна відмінність – це маячок, який знаходиться в задній частині самого дрону. В Mavic три його немає, в Mavic три Enterprise він присутній. Тут все зрозуміло. То маячок потрібен для того, щоб можна було побачити дрон на відстані іншим літальним апаратом, будь то пілоти таких же самих дронів, або, як я казав, літ-, пілоти літаків або вертольотів. Наступна дуже важлива відмінність – це гвинти, оскільки в моделі Enterprise і в звичайної моделі вони відрізняються. Візуально вони дуже схожі між собою, тобто геометрія гвинта майже однакова, але відмінність заключається в кінцівках самого гвинта. В Mavic три звичайного кінцівка у нас іде м'яка, я думаю, зараз ви це бачите на відео. Це зроблено для того, щоб зменшити шум самого дрону під час польоту. В Mavic три Enterprise ця кінцівка жорстка, і також вона має заокруглення. І тим самим, якщо ви пошкодили гвинт на Mavic три Enterprise або звичайному, то вони, на жаль, не взаємозамінні. Тобто ви можете їх замінити тільки повним комплектом. І то на, насправді так не рекомендую робити, тобто потрібно підбирати саме ті гвинти, які е, призначені для цього дрону, оскільки це напряму впливає на льотно-технічні характеристики. Але трішки пізніше, в кінці відео, ви побачите різні, різницю між цими гвинтами і по шумності, і по підйомній силі, оскільки з жорстким гвинтом в теорії підйомна сила самого Mavic повинна бути трішки більше.
А тепер поговоримо про модель Mavic 3T з тепловізором. Всі ті ж самі відмінності, як і в Mavic три Enterprise звичайного, зберігаються, але додається ключова відмінність – це блок камер. Ви бачите неозброєним оком, що у нас додався тепловізор, якого немає тут. Також в нас стоїть широкоугольна камера, якої немає ні там, ні там, і гібридний зум. Про гібридний зум ми поговоримо трішки пізніше в наших тестах, оскільки в Mavic три Enterprise він відрізняється від того гібридного зуму, який йде в класичній версії. І в тестах ви все це побачите. А зараз переходимо до різниці в комплектаціях. Ми будемо розглядати на прикладі базових комплектацій, але в кінці я розповім відмінності і в комплектаціях комбо, які існують в цих моделях. В Mavic три звичайного в нас іде досить невеликий набір аксесуарів насправді, але в принципі є все саме необхідне. В першу чергу це іде чохол, в якому зберігається і перевозиться сам дрон. Він досить надійний, вдалий варіант, оскільки він захищає модуль камери і фіксує всі гвинти. Є два запасних гвинта, лівий і правий. В комплекті йде ще блок живлення на шістдесят п'ять ват з роз'ємом Type A для підключення зарядки самого пульта. Також в наборі в нас ідуть кабелі для підключення інших телефонів на micro ю ес бі і на Type-C роз'ємі. Один комплект запасних стіків, ну і власне кабель для зарядки того ж пульта. Ну і власне сам пульт. Один кабель у нас встановлений вже в пульті з роз'ємом Lightning, і комплект стіків у нас ховається в нижній частині самого дрону. Це все. А тепер переходимо до моделей Enterprise. Mavic три Enterprise поставляються в жорсткому протиударному вологозахисному кейсі. І вони всі досить надійно тут розміщені. По центру знаходиться сам Mavic. І у нас вже немає такого захисного чохла, як в звичайній моделі. Тут йде пластиковий захист для об'єктиву. Але з урахуванням того, що сам Mavic іде в кейсі, то в принципі з цим ніяких проблем немає. Важливий аспект те, що дрон перевозиться без встановлених гвинтів. Тобто після того, як ви їх політали, потрібно знімати. Оскільки якщо ви гвинти залишаєте в, на самому дроні, то вони деформуються самим фіксатором. Тому потрібно їх завжди знімати. Далі у нас знаходиться смарт-контролер. Підписуйтесь на наш канал, оскільки в наступному відео ми більш детально про нього розповімо і порівняємо з звичайним пультом.
Є в нас, до речі, в комплекті адаптери під будь-яку вилку світу, можна так сказати, будь то британська, австралійська, європейська або американська вилка. Не знаю, чому саме вони вирішили зробити таку комплектацію, але із плюсів те, що в нас є дві європейських вилки, тому навіть якщо ви один адаптер забудете, у вас є завжди запасний. В крайньому правому кутку в нас знаходиться блок живлення. І він в нас іде вже на сто ват, а не на шістдесят п'ять, як в звичайному Mavic. І це вже третя ключова відмінність. Важливий нюанс те, що сто ват ви отримаєте тільки в тому випадку, якщо ви використовуєте оригінальний зарядний хаб від D J I на сто ват. Вони продаються окремо і не запутайтесь, оскільки є такі ж самі зарядні хаби, але на шістдесят п'ять ват. Тому якщо ви купуєте хаб для моделі Enterprise, цей аспект потрібно враховувати. Також в комплекті у нас іде ще ось такий тоненький шестигранник. Він потрібен для того, щоб відрегулювати стіки на самому пульті для більш точного позиціонування. Щось схоже є на еф пі ві-дронах. Звісно, що в нас є штамповка під всі необхідні аксесуари, під блок живлення, під зарядні хаби, під е, гвинти, під ер те ка-модуль або гучномовець, про який я розповідав раніше. Є безліч роз'ємів для додаткових батарей і всіх необхідних кабелів. В Mavic три T відмінностей ніяких немає, все те ж саме, що і в Mavic три Enterprise. В Mavic три йде звичайний пульт, де потрібно встановлювати телефон, або можна встановити планшет через спеціальний адаптер з заміною кабеля. І також є мінімальний набір функціональних клавіш для управління самого дрону. В пульті ар сі Pro в нас вже вбудований дисплей, він досить яскравий, яскравість максимальна в нього тисячу ніт, і це дає можливість його використовувати навіть в сонячну погоду. Е, є набагато більше функціональних клавіш для управління самого дрону, вони в нас знаходяться і в верхній частині, і навіть позаду. Вони всі ці клавіші налаштовуються, і ви можете набагато зручніше керувати самим дроном. Наприклад, для того, щоб, е, зумуватися, нам, звичайному Mavic нам потрібно зажимати кнопку еф ен і колесо нахилу самого підвісу. Тут же в нас винесено два колеса, тобто ви можете одночасно нахиляти і одночасно зумуватися. І це набагато спрощує управління самим дроном, і саме головне, ви не втратите вашу ціль з кадру. А це дуже важливо під час розвідки.
Наступна відмінність – це якість сигналу самих пультів. В R C Pro він набагато кращий, особливо в бойових умовах. Це неодноразово доводили вже наші військові під час польотів. Тут в нас сигнал більш стабільніший, менше сипеться картинка, ви можете далі пролетіти на цьому пульті, а не на звичайному. І також автономність самого пульта буде також більша в порівнянні з звичайним пультом. В самому пульту у нас, по суті, встановлений звичайний Android, він досить швидкий, тобто ніяких зависань немає. Відмінність ще заключається в тому, що моделі Enterprise керуються застосунком D J I Pilot два, і, як на мене, він більш орієнтований саме на професійну роботу, тут є багато різних налаштувань, а Mavic три керується застосунком D J I Fly. Він становиться майже на всі Android-пристрої і майже на всі айфони. Ну а тепер поговоримо про саме цікаве, це результати наших тестів. Як ви бачите по моїй кофті, ми знімаємо не в той же самий день, оскільки ми вже дня три-чотири досить активно літаємо. Не завжди нам погода давала відразу все відзняти, але насправді це круто, оскільки була і пасмурна погода, і сонячна погода, і по суті ми протестували їх у всіх режимах, тобто в реальних умовах. Для мене особисто було саме цікаво перевірити це максимальну вагу, яку може підняти Mavic три, оскільки це та характеристика, яка дуже важлива саме для військових. Що в нас вийшло? Mavic три зміг підняти в нас один кілограм чистої ваги. Тобто дев'ятсот грам у нас був сам вантаж, сімдесят грам – це система скиду, яка була встановлена на дрон, і тридцять грам – це вага самої мотузки. Це та вага, при якій дрон міг висіти стабільно в повітрі, переміщуватися і не знижуватися. Але дуже важливий аспект. Такі польоти – це навіть не те, що ризиковано, це дуже небезпечно для дрона, оскільки це той параметр, при якому дрон дуже нестабільний. Перше, при такій вазі мотори досить сильно перегріваються і, на жаль, ну, ми не можемо протестувати, скільки дрон витримає в таких умовах. Після кожних таких польотів дрону потрібно давати двадцять-тридцять хвилин відпочинку, щоб мотори точно охолоджувались.
Я так поняв, що деякі гарячіші, а деякі
А якщо на вулиці буде велика температура, двадцять-тридцять градусів, то я навіть не знаю, чи зможе він долетіти до кінцевої точки з таким вантажом.
передні гарячіші.
Тому це суто експеримент, і потрібно враховувати під час ваших польотів, що один кілограм – це максимум, який він може підняти і пролетіти на певну відстань. І завжди потрібно враховувати, що ця вага може змінюватись, оскільки дуже сильно впливає це Центр розміщення ваги. Тобто, якщо ви ідеально збалансуєте вагу на самому дроні, то він буде гарно керуватися. Якщо це буде якась мотузка, яка буде розбовтуватися в повітрі, то дрон і таку вагу не підніме. Тобто він просто рано чи пізно перекинеться і вантаж його потягне донизу. Але ще раз нагадую, що один кілограм ваги – це максимум, який може підняти Mavic три. Бо коли ми додали трішки ваги, вже кілограм сто, то через п'ятнадцять секунд польоту Mavic просто примусово знижувався. І він не реагував настільки, ні вліво, ні вправо, ні вверх, він тупо сідав. Стосовно моделей Enterprise, звісно, що він так само підняв і один кілограм, як і Mavic три, але хочу зауважити те, що він набагато стабільніше себе відчував в повітрі з такою вагою. Це було зрозуміло банально по шуму гвинтів, вони повільніше оберталися і тихіше працювали. І під час зупинки, якщо ми летимо і зупиняємося, то дрон відразу зупинявся і не починав розхитуватися, як це було з Mavic три. Після того, як ми почали додати вагу, кілограм сто він потягнув, але вже швидкість гвинтів значно збільшилася і шум також збільшився. Але тим не менше, таку, з такою вагою він також справляється. Коли ми додали ще сто грам, це вже кілограм двісті на минуточку, тут, в принципі, сталася та ж сама ситуація, що і раніше. Через п'ятнадцять-двадцять секунд роботи Mavic просто примусово знижується, як і в Mavic три звичайного. Тому тут плюс в копілку моделей Enterprise, оскільки все ж таки гвинти свою роботу роблять, як я і казав, і в нас є ще теорія, те, що і двигуни на програмному рівні також більше видають потужності. І в совокупності це дає нам плюс сто грам до ваги, яку ми можемо підняти. Звісно, що такі польоти – це не типові польоти для Mavic, він взагалі не розрахований на таку вагу, і мотори дуже сильно нагріваються. Якщо потрогати пальцем, то дійсно можна навіть отримати невеликий опік. Тому, звісно, я не буду рекомендувати підвішувати кілограм двісті, але тим не менше ми для себе зрозуміли те, що Mavic три Enterprise більше зможе піднімати ваги і комфортніше себе відчувати з вагою п'ятсот, шістсот, сімсот або вісімсот грам.
Стосовно автономності, в принципі, вона, можна так сказати, у нас майже однакова. По мануалам Mavic, точніше Mavic три Enterprise, він працює на одну хвилину менше. І в наших тестах це, по суті, так і виявилося. При однакових ідентичних умовах ми їх зарядили на сто відсотків, одночасно включили, одночасно взлетіли, політали, повернулись назад. Різниця в відсотковому відображенні був один відсоток. Ну, тобто Mavic три в нас розрядився до шістдесяти семи відсотків, якщо не помиляюсь, а Mavic три Enterprise до шістдесяти шести. Ну, тобто різниця, можна так сказати, мінімальна, тобто її немає. А тепер стосовно самих камер. В першу чергу ми перевірили гібридний зум на самих дронах, оскільки в моделях Enterprise він має збільшення в п'ятдесят шість разів, на звичайному Mavic в двадцять вісім разів. І як ви бачите на прикладах відео, вони насправді досить схожі. І таке відчуття, що в моделях Enterprise вони просто програмно збільшили ще в два рази. І тим самим вони отримали п'ятдесятишестикратне збільшення. Якщо ми зумуємося на середню відстань, то ми можемо без проблем чітко бачити картинку і на звичайному Mavic, і на моделях Enterprise. Різниця вже відчувається, якщо ми збільшуємося на велику відстань. Наприклад, ось ми на моделях Enterprise можемо побачити ціни на пальне. На звичайному Mavic вже досить проблемно побачити ці деталі, особливо коли ви дивитесь через телефон. І також на прикладі башеного крану. Банально через те, що картинка в два рази збільшена, комфортніше і побачити, чи є там хтось, тобто чи є там людина, чи немає. На Mavic три, в принципі, це також можна розгледіти, але це, скажімо так, більш проблемніше. І якщо ціль дуже незамітна, наприклад, військовослужбовець, який знаходиться в окопі серед дерев, то на Mavic три ми, в принципі, можемо цю ціль пропустити. На Enterprise все ж таки буде зручніше користуватись. Тому це, безумовно, плюс в його сторону. Стосовно основних камер, в першу чергу ми порівнювали Mavic три E і Mavic три звичайний, оскільки по цифрам вони однакові і на практиці виявилось майже те ж саме. Єдине, що максимальна роздільна здатність в Mavic три Enterprise це чотири ка тридцять кадрів, і в принципі при таких параметрах ми і знімали. І в деяких прикладах відео Mavic три E виявився кращим, тобто краща деталізація, в деяких прикладах Mavic три звичайний. Але якщо ми виставляємо п'ять і один ка на Mavic три, то тоді картинка виходить трішки краще. Тому, звісно, що якщо ви вибираєте дрон для Cinematic відео, то Mavic три звичайний для цього краще підходить. Але якщо суто в військових цілях, ну і навіть не тільки військових, а в цивільних, то різниця дуже мінімальна. Тому можна так сказати, що в цьому плані між ними паритет.
Була в мене парова машина, я ж її продала. А за ті гроші музики хороші найняла, найняла. Музиканти мої, заграйте мені коваля, коваля. А коваль коваля через ножку валя, траля-ля, траля-ля.
І окремо в нас Mavic три Thermal, оскільки в нього блок камер відрізняється, тобто в нього немає такої основної камери, як в Mavic три E і в Mavic три. В нас тут стоїть широкоугольний модуль, і картинка в нас ширша в порівнянні з попередніми моделями дронів. І також тут стоять інші пікселі, більшими за розмірами. Тому під час польоту ввечері, як ви бачите на прикладах відео, картинка в нас більш світліша і тим самим простіше побачити об'єкти, які ми знімаємо або за якими ми наблюдаємо. Про тепловізор я взагалі мовчу. В принципі, в нас є дуже детальний огляд на цю модель. Ви можете зараз перейти за посиланням в куточку, за підсказкою точніше, або за посиланням під відео. Але якщо так казати, то Mavic три Thermal може без проблем літати вночі, і ви чітко будете бачити, ну, всю картинку, яку ви знімаєте. Підводячи підсумки, звісно, що Mavic три Enterprise будуть краще по своїм характеристикам, ніж Mavic три звичайний, але вони й коштують дорожче, ніж ця модель. Тому, подививши, подивившись наше відео, ви без проблем можете зрозуміти, яка модель дрону буде підходити саме краще під ваші задачі. Але якщо вибирати перший дрон для військових, я раджу звернути увагу на модель Enterprise E, оскільки ціна е, насправді не дуже сильно відрізняється від Mavic три, вона постійно змінюється, але вона дуже сильно нивелюється саме смарт-контролером, який іде в нас в комплекті. Оскільки окремо купити такий смарт-контролер буде коштувати близько сорок п'ять — п'ятдесят тисяч, в залежності там від курсу на момент покупки. А це вже різниця в вартості цих дронів. Я вже не говорю про те, що тут іде жорсткий кейс, а тут його немає. Те, що тут більш потужніший блок живлення і кращі технічні характеристики, і більший функціонал. Тому, якщо у вас виникли якісь питання, як завжди, пишіть нам в коментарях, ми з радістю читаємо їх і даємо відповіді. Підписуйтесь на наш канал, оскільки ми знімаємо дуже багато корисного і актуального контенту. І ставте нам вподобайки, це дуже сильно нас мотивує. Дякую вам за перегляд. До зустрічі!